Доброго ранку, дітки! Ми живемо на планеті Земля. Вона має форму кулі і називається Земна куля. Наша планета велика, красива, гарна. І з усіх боків її оточує безмежний простір, який називається космос. Діти, космос – це простір, у якому знаходиться наша планета Земля та ще безліч зірок та інших планет. Космос безмежний. Ми з вами сьогодні станемо справжніми космонавтами і полетимо у космос. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети й зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету. Ми ракети, ми ракети для польотів на планети, на яку ми захотіли, на таку і полетіли.